Сьогодні Різдво Христове. Вітаю всіх, хто святкує у сьогоднішній день його. Миру, всім злагоди, добра, любові, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Як бачите, я не витримала, сілася на свого коня залізного. Їду, дуже скучила за хатинкою нашою. Хочу просто навідатися, подивитися, що там таке, чи все там добре, чи ні, бо все ж таки в країні війна, може бути всяке. Та і багато зараз людей таких, що можуть залізти, краще навідуватися. Тому, поки погода тепла, у нас сьогодні плюс десять. Весна, а не зима. Можна поїхати на розвідку. Неначе все добре поки що. Можливо, сьогодні зайду ще в теплички, посмикаю там все, що в мене вже пов'яло, помідорки, огірки. Якщо буде бажання, зайду подивлюся, що там робиться. Тут квіти не смикала, тому що не знала, яка буде зима. Думала, весною все смикать, а тепер бачу, така зима плюс десять. Можливо, треба було і осінню все прибрати, не знаю. Не ризикнула тепер уже. Мабуть, хай до весни мене чекає все це. Пташки так співають, ніби вже весна. Взагалі, навіть в повітрі так весною вже пахне. Хоча в січні. Хотіли підрізати оце дерево, черешню нашу велику. Дуже сильно хотіли її підрізати, тому що вона гігантська. Зверху ми все одно нічого не дістаємо, воно просто гніє і падає на землю вниз. І машина поламалася у нас знову. Тепер відремонтуємо машину, можливо, приїдемо підрізати це дерево. По велосипедами дуже не наїздишся сюди в таку погоду. Морозці теж мої. Можна було і абрикоски підрізати. Цю ми підрізали найбільше, бо вона завалилася, а ту майже не чіпали, зовсім трошки. Її теж бажано підрізати, щоб красивенькі всі були. Хочу подивитися, що там мої сосенки, які я висаджувала. Не посохли хоча б. Зараз подивимося з вами. Тут уже вляглися всі листя, он утрамбувалися і знову яма. Получається. Ну, це не один рік треба накидати сюди, щоб воно все зрівнялося. Ну, наче всі сосенки зелені, нічого не пов'яло. Це радує. Всі чотири на місці живі. Тьфу-тьфу, щоб і далі мене радували.
Город до кінця таки не прибрала, сидерати досі зелені стоять. Навіть дайкон можна смикнути, он біленький виглядає скрізь. Дайкон. Це з чуфи я сюди покидала ботву. Думаю, може і редиска там є в сидератах досі. Зараз піду подивлюся. Це наш чесничок. Дуже сильно посідало теж листячко, а я переживала, що я багато накидала його. Нормально. Якраз в самий раз. Так, моя лавандочка. Неначе гарно себе почуває, земелька волога, нічого не посохло. Може, і буде діло з цією лавандочкою. Я дуже на неї сподіваюся, що буде діло. Ну, сидерати взагалі себе відмінно почувають. Як я й казала, тут навіть іще є редиска он серед них. І там, бачу, визирає велика така. Коротше, сидерати навіть серед зими можна рвати. Ого, яка. Що робиться? Ну, може, це і редька, а не редиска, але воно все одно з одної родини все. Капець, скільки ще тут їй полишалося. Оце все майже в редьки. Так, в теплиці, дивлюсь, зовсім сухо відкрила. Але пішов мох. Такого ще не було тут в теплиці. Цього року мох пішов. Капець. Не було такого з мохом. Це треба буде все посмикати і поприбирати. Теплиця хоч сухо, бо на огороді походила, он тепер що у мене робиться з взуттям. Не перевдівалася, бо в хаті дубаріна. І дивлюся, дуже сильно пішла вологість. Дуже сильно, прям вікна в конденсаті. Це мені не подобається зовсім. Дуже сира погода. Хата не топиться, все сире стоїть.
Так, зараз, мабуть, поприбираю все це діло. Ну все, все повисмикувала. Ось така купа у мене вийшла. Тут я спеціально накидала, щоб воно перегнівало капустяне листя, з-під редиски, ботву. Тепер оце зараз я на свою оту дірочку траншею віднесу, хай там воно перегніває. І, можна сказати, хоча б в теплиці я поприбирала все. Оцей дрібний бур'янець буде прибиратися тоді, коли буде засаджуватися знову тепличка. А так я сьогодні навіть і не очікувала, що я буду в теплиці возитися. Тепер треба десь руки помити. Хорошо не мороз, що можна качнути ручну колонку та помити руки. Бо електронасос не хочу включати на хвилину. Я все-таки не витримала, і в мене дуже багато було брокколі, які непонятно, що з них буде. Повисмикувала їх всі. Хоча були такі от моменти непогані вже. Ну, їх дуже мало. Думаю, хай не смокчуть силу з землі, повисмикувала їх. А оці от капусти не залишила. Непонятно, що з них іще буде. Ця вроді в'яжеться. Хай з такою зимою, може, ще й щось і буде. І тут ще в мене багаторічна оця кале капуста в розброс. Оцю поки лишила кольорову капусту. Оце агресор досі у мене є. Я сьогодні дві капустини он лежить. Виламала, хай буде. А це рання моя, з якою не було діла. Жодної капустини ранньої не з'їли. Теж, мабуть, зараз висмикну. І ну його, тому що непонятно, що воно взагалі нормально в'язатися не хотіло. Ну що, чи залишить, хай буде. Ну от що з неї оце з цієї капусти буде? Не знаю, подумаю ще над нею. Ну, брокколі вона вже все вже розстроїла, я її повисмикувала. А капуста крупнокочанна зараз така дорога. Може, хоч трошки нам буде на борщик своєї капусточки. Щось цей рік взагалі якийсь зовсім невдач, невдалий на капусту видався. Коротше, весною ще буде прибирати чого багато, але все одно основну масу роботи я вже зробила. Ось ця стіна, яку я накидала глиною. І як бачите, через те, що сирість пішла в хаті, вон все вскрилося цвіллю. Все це треба буде знімати, напрасний труд був. Повністю все вкрилося, тільки гірше зробила. Роблю висновок, що треба буде думати щось інше. Сама на мене не, не, не здружилася я, коротше, з ним. Не хочу я таких проблем, буду все прибирати по весні, обробляти від цвілі. Наробила собі шкоди тільки. І щось інше будемо думати з чоловіком, щоб заробити цей шматок.
А травка зелена посеред двору, як весною. Зелена-зелена. Клас вообще. Хоча треба зима нормальна, бо потім знову з врожаєм будемо мучитися. Але і подобається, коли не дуже холодно. Навіть і не знаєш, як воно краще. Для огорода, звісно, і для дерев краще, щоб зима була справжньою, а не те, що ми зараз маємо посеред січня зелена-зелена трава. Ну, я все-таки не витримала і залізла в свій квітник. Хоч і грязюка отака от досі, нічого не підсихає, дуже вологість велика навіть на вулиці. Але не витримала. Ось купи, купи. Скрізь там біля сарая купа. Коротше, займаюся всім тим, що можна прибирати. Ну, повністю, звісно, все я сьогодні не встигну прибрати, вже щось ножки втомилися. Мультифлори я чіпати до весни точно не буду. Але нормально так я вже підчищала тут. Так що, і що я бачу? Очіток прибирала, бачу, що вовсю вже очіток, дивіться, он лізе. І не тільки він, морозець лізе, очіток лізе. Дивлюся, нарциси вже, дивіться, як лізе. Все лізе, все вже думає, що весна. Лілії там у мене. Це щось заячі вушка приунили. Ну, може, весною відійде, якесь таке воно он відпадає прям трухля. Хризантемки теж молоді, он уже вовсю лізуть. Це ті, які не мультифлори, я пообривала. Лізе все, все хоче вже весни. І проліски там у мене в пляшках, в той клумбі. Там теж проліски показуються вже. І так трошечки позазирала в пляшки з трояндами, з череночками. Неначе буде діло. Не знаю, який відсоток, ну щось там живеньке. Сподіваюсь на гарний результат. Не знаю, де я потім його буду розсаджувати, ці троянди. Ну, щось придумаємо, аби воно тільки все зійшло, а там буду і на городі саджати, якщо треба буде. Таку красу гріх не висадить, там такі гарні троянди офігенські будуть. Так що сьогодні в мене поки класна погода, то якийсь такий продуктивний день видався. Поки хата провітрюється, я тут лазю чищу.